Слава Україні, панове та панянки! От як мені пощастило отримати ось такі книги. Сьогодні ми з вами готуємо котлети із філе хека. Я купила вже філе, готове, заморожене. І в цих книжках віднайшла рецепт. <clears throat> Рецепт, що в цій книзі, що в цій книзі, зовсім нічим не відрізняється. Єдине, що ось в цій книзі січеники з риби, так? Поближче, ось щоб вам було видно. Пропорції йдуть, дивіться, на 400 грам риби, одна цибулина, 100 грам пшеничного хліба, одне яйце, 2 столові ложки сухарів, 3 столові ложки олії, це для смаження, перець, сіль за смаком. А в цій книзі пропонується рецепт витрати продуктів на одну порцію. Увага! Бачите, як цікаво. На одну порцію 110 грам риби, хліб, молоко, борошно. Ну, стандарти такі. Тож, давайте почнемо з вами готувати. Ось таке філе хека я купила, вже почала нарізати, потім вирішила відзняти відео. Ось така форма ковбаски. Сьогодні у нас 26 червня 2023 рік. Ціна такого фаршу у нас в магазинах за 1 кілограм 200 гривень. Тут у мене 750 грамів. То я його зараз отак трішечки подрібню. Потрібно філе пропустити через м'ясорубку, але мені швидше помити блендер, тому я буду все подрібнювати в блендері. Також нам потрібна ще цибулька. У мене ось така. Я її ось так подрібнюю.
Перша партія вже готова. Пересипаю в ємність, де буду готувати вже фарш. До останньої партії додам сюди ще так цибульку. Все добре поміщається. Тепер займемось хлібом. Беру молоко, замочую хлібчик. Так, ось хлібчик вже готовий. <clears throat> Відживаю молочко. Взагалі потрібна тільки м'якушка, але мені шкода десь дівати скоринку, тому я разом із скоринкою зараз ось так віджала, подрібню ось так руками дрібненько і додаю у фарш. Ось по рецепту 2 яйця курячих, сіль. Сміливо додаю сюди чайну ложку солі, чорний мелений перчик, ось так. І вимішую. Перша партія у мене вже смажиться, так як світло там біля плити не дуже, я поставила сковорідку сюди, беру фарш його, як звичайні котлети. Раз, раз, раз і готово. Ось так викладаю. Бачите, як без плити смажиться. Колись мене питали, як таке можливо? Просто розігріта пательня. Ставлю сюди, бо тут дуже світло хороше. А для камери, для зйомки це дуже-дуже важливо. Ось так викладаю котлетки і смажу з двох сторін. Ось перша партія, бачите, вже одна сторона готова. Без сухариків, без паніровки. Навіть борошном я їх не обвалювала. Дивіться, які вони гарненькі, а аромат. Аромат чудовий. Я фарш спробувала на сіль, на сіль ідеально мені, а ось перчика трішки ще додала. Аромат божественний.
І ця партія з однієї сторони вже підсмажилась. До речі, правильно сказати, не обвалюю, а обкачую у борошні чи то в сухарях. Ось так. Вчимося говорити українською правильно. Маємо на вигляд такий чудовий результат. Давайте разом з вами спробуємо, подивимось, які в нас вийшли котлетки. Добре тримають форму, як бачите, хоча фарш ще був не повністю розмерший. Спробую на смак, які вони. Смачні. А ви думали, я скажу не смачні? Звичайно, смачні. Рекомендую. Готуйте і ви. Обов'язково все буде Україна!